Горіло 7 гектарів національного парку «Вижницький». До гасіння масштабної пожежі довелось залучити понад 50 рятувальників та 9 одиниць техніки. Деталі пожежі в сюжеті.
Боролись із вогнем майже 8 годин. На території національного парку Вижницький спалахнула лісова підстилка. Вогонь швидко поширився із 4 до 7 гектарів. Речниця головного управління ДСНС в Чернівецькій області Мирослава Іванчук наголошує, для гасіння таких пожеж потрібні чималі зусилля.
Ближче до 7 ранку надійшло повідомлення від керівництва парку Вижницький, що є масштабна пожежа у розмірах 4 гектари. Лісові пожежі характерні трьома своїми речами: це важкодоступність для техніки, швидке поширення, масштаб і, звичайно, про те, скільки особового складу потрібно залучити для ліквідації такої пожежі. Понад 50 чоловік особового складу працювало над ліквідацією цієї пожежі, також 9 одиниць техніки пожежно-рятувальної, інженерної, 25 чоловік особового складу Національного парку Вижницький, і від них також була одна одиниця техніки.
Навіть після ліквідації загорання рятувальники повторно оглянули значну територію, аби уникнути повторного займання. Причина пожежі наразі невідома, однак найчастіше ліс горить через людську халатність, каже Мирослава Іванчук.
Прибути на місце події і швидко ліквідувати ми намагаємося, але людський фактор, він спрацьовує. Люди, на жаль, особливо в осінній період, випалюють самі з власних якихось поглядів навести лад, навести порядок, прибрати до зими. Але це, на жаль, зазвичай переходить у якусь масштабну трагедію.
Рятувальники також наголошують, восени ризик виникнення масштабних пожеж збільшується, тож радять не розводити відкритий вогонь біля сухостою та слідкувати за недопалками. Окрім того, за такі дії паліям може загрожувати адміністративна та кримінальна відповідальність.
Є кримінальна відповідальність і штрафи адміністративні накладаються на громадян, котрі будуть на місці події зафіксовані дані факти випалювання сухостою і сміття, і взагалі тим більше лісових пожеж.
Наразі Чернівецька обласна прокуратура розпочала розслідування та встановлює всі обставини пожежі. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.